Всім привіт, мене звати Даніл, я Aleo Voyager в Aleo Foundation Discord, і сьогодні я хотів би поговорити про саме вплив StorSwift. Тож почнемо. Мережа Aleo повністю включає спільноту, як це демонструє останнє прийняття змін у протоколах A R C нуль нуль тридцять сім та A R C нуль нуль тридцять вісім. Ці зміни, запропоновані StorSwift, підкреслюють трансформаційний потенціал спільних зусиль у відкритій екосистемі. Після обговорення з Aleo Systems та розробниками спільноти, A R C нуль нуль тридцять сім тепер містить адресу виведення для стейкерів, що покращує безпеку фондів. A R C нуль нуль тридцять вісім, хоч і був модифікований Demox Labs, в значній мірі відтворює оригінальну концепцію StorSwift, використовуючи комісії через стандартну програму. Зобов'язання команди StorSwift перед принципами Aleo щодо децентралізації та управління за участю спільноти є очевидним. Ці протоколи визначають перші зміни, запропоновані спільнотою в мережі Aleo, значно покращуючи досвід валідатора. Приєднуйтесь до Aleo у формуванні їх майбутнього. Незалежно від того, чи є у вас ідея проєктів чи пропозиції щодо протоколу, подавайте заявки на грант або досліджуйте існуючі A R C, щоб внести свій внесок у наше спільне бачення. Ну а на цьому все. Відео підготував Aleo Voyager Highrisk. Більш детальну інформацію про Aleo ви можете знайти у моєму твіттері та на офіційному сайті Aleo, а також у Discord. Всім дякую за перегляд.